Вітаю вас.
Вадим Філашкін вітається з учасниками зустрічі на тему «Донеччина. Опора державності». І цей вислів напередодні Дня державності про всю нашу область, про всіх нас, про наших захисників.
В цей день я не можу не згадати наших захисників і захисниць, наших людей, які загинули від рук ворога, боронячи нашу землю, які потрапили під обстріли, коли знаходились вдома. Вони віддали своє життя, щоб наша країна була незалежною, щоб наша країна мала одну державницьку позицію. Це справедлива перемога. Я пропоную вшанувати наших загиблих людей хвилиною мовчання.
Напередодні державного свята присутні говорили про рідну країну, ділились своїми спогадами про вчинки, які вони робили і роблять сьогодні заради держави. І все це там, де ворог нищить кожен квадратний метр української землі, на Донеччині.
Для нас державність з початку повномасштабної війни – це незламність нашої області, це захист нашої країни. Згуртували всі – від військових до цивільних, від простих робочих до керівників вищої ланки. І в цьому складається наша єдина державна позиція, наша державна сила. Зараз ми згуртувалися, підтримуємо сусід сусіда, підтримуємо наших військових, всі цивільні від керівників до підприємств, шахтарів, працюють на оборонному напрямку роботи.
І це підтвердили присутні офіцери. Донеччина, біль якої відчуває вся держава, сьогодні форпост країни. І всі, хто в ній знаходяться, це люди, що творять історію.
Я хотів би від командира корпусу двадцятого вручити вам відзнаку і в першу чергу ще подякувати за запрошення.
Дякую вам.
Це велика честь бути запрошеним до вас. От, і відповідно вам відзнаку командира корпусу.
Супер, я вам дякую.
Дякую за запрошення.
Це дуже важливо.
Присутні були доволі відверті, розповідали багато особистих історій, пов'язаних з останніми одинадцятьма роками війни.
На сьогоднішній день вже, як я буває там мамі кажу, що я, мабуть, в Донецькій області провів більше, чим я провів, прожив взагалі там вдома на рідній Дніпропетровщині у батьків. От, і вже ця область стала рідна. Дуже багато людей подарувала саме ця область. До Донеччини відношусь з дуже великою такою теплотою. От, і до народу Донеччини, знаєте, коли <clears throat> ну, буває інколи там десь в тилу там чуєш, що а от це от там донецькі там сепари, там ще щось.
То можу сказати, що, мабуть, на Донеччині їх на сьогоднішній день набагато, мабуть, менше, ніж їх навіть десь там в тилу можна зустріти.
Да.
На зустрічі висловився кожен. Війна змінила життя кожного українця, і всі ми – учасники історичних, на жаль, кривавих подій. Казали про те, що пережили стільки, що треба буде книжку писати.
Життя проходить, час проходить, якусь роботу робиш, да, вроді би тікучка така, але якщо так зупинитися на паузу, десь зупинитися в моменті і починати згадувати день за днем кожен епізод, ну дійсно те, що я говорив, що можна не один том книжки написати, тому що дійсно, дійсно, знаєте, як би там важко не було, але також зустрічаєш нових людей, нові знайомства, на жаль, втрати знайомих, близьких людей. При цьому, ну, але життя йде, тому ми повинні дивитися вперед, в наше світле майбутнє, все одно у нас світле майбутнє.
Найдовша лінія фронту на Донеччині, найбільша кількість зруйнованих будинків, шкіл, лікарень, підприємств саме тут. Військові говорили про те, що вперше побували в нашій області з початком війни, і за цей час краса наших степів, велич териконів та біль землі і людей зріднили їх з областю.